Кава медитація – це практика, яка допоможе тобі пришвидшити вирощення твого кармічного насіння. Сідай зручно і почни з розслаблення. Відчуй, як твої стопи торкаються підлоги. Відчуй сотні, тисячі точок контакту між стопами та підлогою, або просто нижню поверхню стоп. Можливо, ти відчуваєш там вібрації чи поколювання, чи тепло, чи холод. Будь-які відчуття нормальні. Заплющуй очі і уяви, що твоя свідомість стрибає в воду, стрибає всередину тіла, занурюється, відчуває кожне маленьке відчуття в тілі від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Зараз відчуй свої долоні і сфокусуй усю увагу на них. Що ти відчуваєш? Можливо, це вібрації чи поколювання, чи тепло, чи холод, чи будь-які відчуття, які не можна назвати. Відчувай. Відчуй свій живіт, і якщо у ньому є напруга, вдихни у живіт повністю так, щоб він розширився і розслабився. Відчуй свої груди, вдихни на повні груди, розслаб своє праве плече і ліве плече. І зверни увагу на лице, розслаблюючи підборіддя, губи, щоки, ніс, очі, лоб і всю голову повністю, включаючи маківку голови і задню частину голови.
Уяви, що хвиля розслаблення стікає твоїм тілом від маківки голови, плечима, руками, усім тілом. Уяви, що коли ти вдихаєш, ти вдихаєш блакитний колір, а видихаєш рожевий. Вдих, видих, вдих, блакитний, видих, рожевий. Ось так. І чим більше ти вдихаєш блакитний, видихаєш рожевий, тим легше твоєму тілу розслабитись. Воно наче зливається із простором, у якому ти є, і тобі стає дуже-дуже комфортно. Тепер згадай усі добрі справи, зроблені тобою за день. Можливо, це була допомога комусь. Можливо, це був донат чи пожертва. Можливо, це була опіка над собою. Згадай усе, що було зроблено тобою сьогодні, і відчуй радість від цих добрих справ зараз всередині свого тіла. Відчуй вдячність за те, що твій час було інвестовано в добрі справи. Нехай кожна із них закарбується картинкою у твоєму розумі. І коли ти бачиш ці картинки, ти відчуваєш радість всередині свого тіла, всередині свого серця. Уяви, що ця радість – це хвиля білого або зеленого кольору, яка виливається з твого серця і обливає весь світ навколо.
Ця хвиля випромінюється із тебе на кімнату, будинок, в якому ти є, випромінюється на простір усього міста, усієї країни. І ця хвиля торкається тих людей, тих істот, того простору, для якого було зроблено твої добрі справи. Ти бачиш людей, яким ти допоміг чи допомогла сьогодні, і бачиш посмішки на їх обличчях, і бачиш, як твоя хвиля радості торкається їх і наповнює їх радістю також. Ти бачиш, як твої добрі справи перетворюються на щось ще краще у майбутньому, як вони збільшуються в рази. Це завдяки тому, що було зроблено тобою сьогодні. Відчуй цю радість у своєму серці. Відчуй, як енергія від добрих справ повертається до тебе промінчиками теплого світла і наповнює тебе зсередини. Відчуй кожною клітиночкою свого тіла. Відчуй, як благо зроблене тобою росте, росте як всередині тебе, так і назовні. Уяви собі світ майбутнього, в якому і ти, і інші люди, яких торкнулася твоя радість, робитимуть добрі справи, і в такому світі буде більше і більше блага, більше і більше достатку. Уяви, як квітнуть квіти, як ростуть дерева, як люди посміхаються одне одному і допомагають одне одному. І ти є частинкою цього світу, і твої насіння, посаджені сьогодні, сходять щедро у світі майбутнього. І присвяти цю практику тому, щоби усі істоти на планеті Земля були щасливі, щоби усі істоти позбулися від страждань. А тепер уяви своїх вчителів і присвяти цю практику усім своїм духовним учителям. Уяви, як промінчики радості з твого серця виходять від тебе до них. Подякуй за усі знання, отримані тобою раніше, і нехай твоя практика піде на благо для твоїх учителів і для всього духовного знання.
Нехай твоє кармічне насіння проростає, а ти продовжуй створювати щедро можливості для все більшого щастя, блага та достатку усіх істот на планеті Земля і всієї планети. І пам'ятай дбати про себе. Насолоджуйся радістю. Дякую за цю практику.